Всім привіт! Вітаю на каналі! В цьому відео ми розглянемо знижки, які будуть діяти в мережі супермаркетів ТАНО з 10.02 по 16.02.25 року. Чай «Чорний бархат» від торгової марки «Батік», 25 пакетиків в упаковці, ціна 35,90. Кава «Буко», рецепт Кенії, 225 грам в упаковці, ціна 127 гривень 10 копійок. Кукурудзяні снеки зі смаком сметани та зелені від торгової марки Triggles, 75 грам в упаковці, ціна 17,20. Макарони ріжки від торгової марки Грація, вага 450 грам, ціна 28,90. Майонез від торгової марки Українські традиції, 72% жирності, 500 грам, ціна 61,90. Соус сирний від торгової марки Густо, 180 грам, ціна 25,20. Паштет з вершковим маслом від торгової марки ТМК, 225 грам, ціна 46 гривень 10 копійок. Оселедець матьє в олії від торгової марки Тредіс, 450 грам, ціна 87 гривень. Тісто листкове, дріжджове заморожене, 450 грам від торгової марки Лімо, ціна 40 гривень 90 копійок. Ковбаса сирокопчена, золотиста від торгової марки Верест, 1 кг, ціна 329 гривень 90 копійок. Сосиски «Три корівки» від торгової марки М'ясняшки. Вага 285 грам, ціна 63,90. Крабові палички охолоджені від торгової марки Аквавіта, 200 грам, ціна 36,90. Сир моцарела від торгової марки Яготинська, вага 200 грам, ціна 71,90. Тарталетка пісочна, 12 штук в упаковці, 100 грам, ціна 27,10. Круасан з шоколадом, 65 грам, ціна 14,20. Пряники «Чорний принц» від торгової марки «Солодка долина», 1 кг, ціна 111 гривень 30 копійок. Напій соковий мультифрукт від торгової марки «Соковита», 200 мл за ціною 8 гривень 90 копійок. Засіб для миття посуду з ароматом яблука, об'єм 1,5 літра від торгової марки «Лимон Фреш» за ціною 67 гривень 90 копійок. На цьому все. Я щиро вдячна вам за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки і до нових відео. Бувайте!